Відмінити соціальні виплати українкам в Німеччині. Це було б чудовим би рішенням німецького уряду для того, щоб стимулювати е, розвиток емігранток наших, які під час війни тут опинилися і вже не
Я для вас безкоштовно проведу ефір, де детально розкажу, які у нас є можливості, як зараз війти в професію майбутнього, бо ви бачите, купа професій просто повигорали. Ще рік більшість наших професій замінять боти, роботи, штучний інтелект. І що робити? Прокидаєшся в один день і не знаєш, що робити. Ще оця вся ситуація з інфляцією, з ви самі зрозуміли, з чим ми не можу тут називати, бо заблокують. У вас зараз є реальна можливість доєднатись, безкоштовний ефір для вас проведу. Ми зрозуміємо, чи ви підходите нам, ми зрозуміємо, чи ми підходимо для вас для роботи, і будемо починати. Реєструйтесь, ефір вже скоро. На зв'язку, друзі. Слава всім українцям, які досі тримаються.
один рік просто сидять на цих соціалах, на цих грошах і нічого толкового так і не роблять. Вони толком не вчать мову, вони абсолютно не інтегруються, вони знаходяться тільки в своїх українських всратих спільнотах. Е, Все також продовжують робити свої ноготочки, вії і всяку херню, і абсолютно нічого не роблять для того, щоб інтегруватися, розвиватися, вчитися, комунікувати з, з місцевими, з локалами, да, і рухатися далі. Вони чекають повернення в Україну, але вони тут сидять, поки їм платять. Як на мене, дійсно було найкращим рішенням при- е, перестати робити виплати, тому що за цей період часу було достатньо в них е, можливостей, щоб інтегруватися, знайти роботу. Але ж ні, їх не влаштовує, блядь, робота на касі, бо вона була якимсь офісним сотрудником банка якогось, е, а зараз вона не хоче йти на касу. Тільки, дорогая, ти ж ні хрена мови не вивчила, ти ж не інтегруєшся, і е, ти паразит в цій країні, яка надала тобі всі можливості сьогодні е, легко перейти з. Легко перейти шлях імміграції. Люди, які поприїжджали сюди десять років тому, пройшли сім кругів ада для того, щоб жити сьогодні так, як тобі просто отак е, е, пос- пос- постілили червону доріжку, коли ти сюди переїхала. Тож е, це було б ідеальним рішенням відмінити виплати, і м, ви б щиро побачили, е, скільки людей дійсно адаптувалися і пішли далі влаштовувати свої сім'ї, е, розвивати своїх дітей, і яка б кількість би відразу би чух, вернулась би в Україну.